Лялякали люди, се, ой небеса, якось же слюбиться, стерпиться. Питання ребром засміють, може краще аборт, не соромте сім'ю. Дати Богу зарок, чи є в цьому сенс? Та будь воно прокляте все, ви ще молоді, паче стягнуться шви, не чіпай за поділ, всі побачать живіт. Червоні нитки на зап'ястках, ой напрасно він так закохався. Квіти дешеві, о шостій, так просто і жваво, чи жевріло щось там між вами? Ти дивилась під лоба, ті розмови під явором, ті поїздки в автобусі. Він же навіть тобі не подобався. Пелюшки й молоко, наймалюче ще вище летить твій фалькор за дерева. Най не глючить компас, най ти станеш Атрею і зустрінеш свою королеву. Тримайся подалі від мілини, посміхайся й будь чесним, це тобі личить. І наймилий мій, не болить ані в тебе, ані в котика, ані в травички. Все йде шкереберть, але сонячний диск по Парнасу спускається равликом. Я б хотів, щоб ти вірив в себе і не сумнівався, що робиш все правильно. Най дороги строкаті ведуть до зірок, най тебе не зламають втрати. І най твоя мама ніколи не піде від тата. Я не знаю, як пробачити тебе, як пробачити тебе, як пробачити тебе. Я не знаю, як, просто я не знаю як, не знаю як пробачити тебе, як пробачити тебе, як пробачити тебе, як пробачити тебе. Я не знаю, як, просто я не знаю як. Кожен сам собі режисер, що в антракті прання і шуття, жирні плями. Я ніколи не ліз у чуже, але певно не так ти собі це життя уявляла. Ти зносиш на лоджію лишок, душні розмови, розходження, певні надії. Ти лягаєш у ліжко, ти кладеш під подушку ті мертвонароджені мрії. Я дізнався про це нещодавно, ось так, ніби кухоль замацав злочинець в минуле пориньмо, що правда знаходить шпарину. Мене ж ти сама цьому вчила, піти із сім'ї, най на мить, най, мабуть, і були передмови. Він просто знайомий, я думав, чутлива патетика, клюють на таке, тільки но в дуже хуйових сіткомах. Не проси забагато, пам'ятаєш ті квіти дешеві в автобусі зблідло тінь. Мені гидко все це уявляти, як ви по готелях, наче йобані підлітки. Хто б раніше таке не пророчив, ти містом ідеш із чужим чоловіком. Я заплющую очі, і сонце червневе ледь-ледь обпікає повіки. Пелюшки й молоко, наймалюче ще вище летить твій фалькор за дерева. Най не глючить компас, най ти станеш Атрею і зустрінеш свою королеву. Най біда обійде крадькома, най тебе не злякає ніч яснозора. Спи, мій любий, це просто кошмар, він насниться тобі ще не скоро. Я не знаю, як пробачити тебе, як пробачити тебе, як пробачити тебе. Я не знаю, Як просто я не знаю як, не знаю як пробачити тебе, як пробачити тебе, як пробачити тебе, як пробачити тебе. Я не знаю як, просто я не знаю як. Коли почалось це, пам'ятаєш хоча би приблизно, ти скриваєш це досі, але ж просто могла розійтись з ним, якщо він дізнається. Це вб'є його, певно, він дізнається рано чи пізно, та не від мене.
На мою думку, зрада – це те, що дуже швидко може звести на нівець повністю всі стосунки, тому що пережити це ще можна якось, мабуть, а от довіряти після цього вже дуже важко.